Зоряна ніч кличе мене, зоряна ніч поки мине, тисяча дум, тисяча мрій, серце бентежить моє. Зоряну ніч кличу тебе, гей, озовись, де ти є де, з тисячі дум кличе сум, що моє серце гніте. Тисячі мрій, не пропаде, разом зійти, казку складе. Зоряну ніч, ніж на ніч, шапка в зоре.
На дорогах моїх воріт, до моїх воріт, як струна.
Прошу, згубився.
Самотній світ, знаєш ти одна, ти одна. Сина зріче без листя не крила, коло тебе навесні я мене носила. Свої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас щастя світ розлуки. Не була я чи квіти промінь, заспівай мені в останній раз, пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас. Тобі голос, тобі голос ще пові, я голос перед голос нею поле, що ти виспати виросте зелений, а ти пісні будеш завжди біля мене.
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі.
Може, десь у лісах ти ще зілля шукала, сонце руту знайшла і мене шарувала.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір. Бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір. Бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. То є бистрая вода синіх гір. То є бистрая вода синіх
Браво! Підтримуємо.
Та ну, я ж та ходіть, та ви організатор, та від себе, та всі, та всі, та Лідії Іванівні ви.
Запрошуємо на сцену зав відділенням вокального співу хор Лідію Іванівну. І слово її учням.
Ми щиро дякуємо всім за увагу, за те, що ви прийшли на цей концерт. І хотіли б висловити свою велику подяку нашим викладачам, які дбали про нас чотири роки, які нас виховали, виховали в нас справжніх музикантів. Ми хотіли також подякувати всім людям, які залучилися до сьогоднішнього концерту. Щира подяка звукооператорам, всім акомпаніаторам. Дуже дякуємо. І хочемо подякувати найбільше нашим батькам, які про нас піклуються, дбають. Ми вас дуже любимо.
Надіємося, наш концерт вам сподобався. Так? Давайте підтримаємо ще раз наших зустрічі на наступних концертах.